Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, майже триста гривень до пенсії. Частина українців зможе щомісяця отримувати надбавку до виплат. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Хто з пенсіонерів може звернутися до пенсійного фонду для призначення надбавки до пенсії? В Україні чотирнадцятого червня відзначається Всесвітній день донорства. У Пенсійному фонді України нагадують, що частина донорів може отримувати надбавки до пенсії, про це повідомила прес-служба П Ф У. Раніше ми розповідали, як можна збільшити пенсію на п'ятдесят чотири. Право на надбавку до пенсії мають почесні донори, люди, які безоплатно здали сорок разових максимально допустимих доз крові або шістдесят разових максимально допустимих доз плазми. Після набуття статусу почесного донора України та виходу на пенсію такі люди мають право на надбавку у розмірі десять відсотків від затвердженого прожиткового мінімуму на одну особу з розрахунку на місяць. Це передбачено статтею двадцять одного Закону України від тридцятого вересня дві тисячі двадцятого року дев'ятсот тридцять один про безпеку та якість донорської крові та компонентів крові. Яку надбавку почесний донор може отримати у дві тисячі двадцять четвертому році згідно з Державним бюджетом України на дві тисячі двадцять четвертий рік з першого січня прожитковий мінімум на одну особу з розрахунку на місяць становить дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Таким чином, надбавка до пенсії почесним донорам з першого січня становить двісті дев'яносто дві гривні. У дві тисячі двадцять третьому році почесні донори отримували двісті п'ятдесят вісім цілих дев'ять десятих гривні надбавки до пенсії. Як отримати надбавку до пенсії за донорство? Для призначення надбавки за донорство вперше пенсіонер має звернутись до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України з відповідною заявою. При цьому слід пред'явити документ, що засвідчує особу, паспорт, ідентифікаційний номер, посвідчення донора. Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Є лише два дні, щоб отримати грошову допомогу. Встигніть зареєструватися. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Благодійний фонд надає нову грошову допомогу. Розповідаємо, як зареєструватись. Сім'ї з дітьми, які мешкають у прифронтових районах, можуть отримати грошову допомогу від благодійного фонду «Мирне небо». Хто може отримати грошові виплати? На грошову допомогу можуть претендувати сім'ї з дітьми до вісімнадцяти років, які мешкають у прифронтових регіонах громаді.
які не встигли зареєструватися на фінансову допомогу від благодійного фонду «Мирне небо» протягом травня та червня. Як отримати фінансову допомогу? Реєстрація на отримання виплат проходитиме двадцятого та двадцять першого червня у міському гуманітарному центрі з десять годин нуль нуль хвилин до чотирнадцять годин нуль нуль хвилин. За один робочий день благодійники матимуть змогу прийняти не більше вісімдесят сімей. Для реєстрації необхідно пред'явити такі документи: оригінал документа про посвідчення особи, паспорт, картка, ідентифікаційний код, оригінал свідоцтва, свідоцтво про народження дитини дітей, навіть якщо у дитини дітей є паспорт, реквізити картки, Іван, ю а двадцять сім цифр, довідку ОК п'ять, ОК сім, необхідно витягти із Дії. Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, кого держава бере на повне утримання, роз'яснює Пенсійний фонд. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Бувають періоди та ситуації, коли літні українці опиняються віч-на-віч зі старістю, хворобою і їм необхідний догляд. У яких випадках держава бере на себе повне забезпечення потреб своїх громадян? Кому і які виплати пенсій належаться, відповідно до статті сорок вісім Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, далі, Закон десять п'ятдесят вісім, під час перебування пенсіонера на повному державному утриманні у відповідній установі, закладі, йому виплачується двадцять п'ять відсотків призначеної пенсії. У випадках, якщо розмір його пенсії перевищує вартість утримання, виплачується різниця між пенсією і вартістю утримання, але не менше двадцять п'ять відсотків призначеної пенсії, якщо у пенсіонера, який перебуває у відповідній установі, закладі, на повному державному утриманні, є непрацездатні члени сім'ї, що перебувають на його утриманні, пенсія виплачується в такому порядку: двадцять п'ять відсотків пенсії самому пенсіонерові, а інша частина пенсії, але не більш як п'ятдесят відсотків призначеного розміру пенсії. Зазначеним членам сім'ї, дітям-сиротам за період перебування на повному державному утриманні пенсія у зв'язку з втратою годувальника виплачується в повному розмірі і перераховується на їхні поточні рахунки у банку. Іншим дітям, які перебувають на повному державному утриманні, виплачується п'ятдесят відсотків призначеної пенсії у зв'язку з втратою годувальника і перераховується на їхні поточні рахунки у банку. Особам, які одержують пенсію за особливі заслуги і перебувають на повному державному утриманні у відповідній установі, пенсія за особливі заслуги виплачується в повному обсязі.
Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Пенсію можна збільшити на п'ятдесят чотири відсотки. У пенсійному фонді дали інструкцію. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Кожен українець, який досяг пенсійного віку, може підвищити свої пенсійні виплати. Таке заохочення передбачено тим, хто виходить на заслужений відпочинок пізніше. Про це нагадали у Пенсійному фонді України, яке збільшення пенсії передбачено законодавством при відстроченому виході на пенсію виплати можна збільшити на п'ятдесят чотири відсотки. Як пояснили у Пенсійному фонді, при призначенні пенсії з відстроченням її розмір збільшується на нуль цілих п'ять десятих за кожний повний місяць страхового стажу, починаючи з місяця, наступного за місяцем досягнення пенсійного віку, якщо відстрочка становить до шістдесяти місяців, нуль цілих сімдесят п'ять сотих, якщо людина відстрочила вихід на пенсію на понад шістдесят місяців. Таким чином, пенсія за рік збільшується на шість відсотків, за два – на дванадцять відсотків, а за шість – на цілих п'ятдесят чотири сотих. При цьому варто зважати на те, що для збільшення пенсії враховуються лише повні місяці стажу. Як відстрочити пенсію? Про бажання відстрочити пенсію потрібно повідомити орган Пенсійного фонду України до досягнення пенсійного віку, інакше пенсію можуть призначити автоматично. Пенсія за віком з відстрочкою призначається після відповідного звернення пенсіонера з дня, наступного за останнім днем місяця, в якому придбано місяць страхового стажу, у тому числі сумарно, коли неповні місяці підсумовуються, якщо пенсіонер звернувся до П Ф У не пізніше трьох місяців з такого дня, з дня звернення, якщо людина звернулася до пенсійного фонду не пізніше трьох місяців після останнього дня місяця, в якому придбано місяць страхового стажу.